Зробіть макіяж для глибоко посаджених очей разом з візажисткою Eveline Cosmetics. Крок перший. Нанесіть коректор Wonder Match на повіку, щоб вирівняти її тон. Крок другий. Почніть з нанесення найсвітліших тіней з палетки Look Up Let's Try у внутрішній куточок. Розтушуйте їх до середини рухомої повіки. Крок третій. Середньокоричневим відтінком номер 4 з палетки Look Up Let's Try розтушуйте складку повіки на відкритому оці, візуально розширюючи його. Крок четвертий. Трохи темнішими тінями номер 7 додайте глибини зовнішньому куточку верхньої повіки. Крок п'ятий. Пальцем нанесіть на середину повіки один з мерехтливих відтінків з палетки. Крок шостий. Коричневим олівцем для очей Variété визначте лінію верхніх вій у зовнішньому куточку і акуратно розтушуйте її. Крок сьомий. Нафарбуйте вії туш'ю Variété Oh Pretty. Крок восьмий. Підкресліть губи помадою Variété Satin Lipstick відтінку 04. Макіяж завершено. Ось ефект до і після. Ви одразу побачите різницю.